Що значить любить? Бо багато хто думає, як я можу любити весь світ? Це неможливо. І дійсно це неможливо. Але ти люби того, хто зустрічається на твоєму життєвому шляху. Ось цього люби. А як, в чому ця любов повинна виявлятися? Любов: допоможи йому, співчувай йому, і інше, роби добро. І в тяжких обставинах любов дає силу перетерпіти ці страждання. Ось зараз тяжкі обставини. Так ось українці одні страждають з усіма, борються зі злом, а другі тікають за кордон, щоб не страждати. Треба бути людиною.